Доброго дня, шановні батьки та діти! Ласкаво просимо на наступний урок з англійської мови для другого класу. Починаємо тему «Мої почуття». Давайте для початку розглянемо нові слова. Sad – сумний, happy – щасливий, hungry – голодний, hot – спекотно, thirsty – хочеться пити, tired – втомлений, scared – наляканий. Повторюємо за мною. Sad – сумний, happy – щасливий, cold – холодно, hungry – голодний, hot – спекотно, thirsty – хочеться пити, tired – втомлений, scared – наляканий. І останній раз. Sad, happy, cold, hungry, hot, thirsty, tired, scared. Добре. Наступне завдання. Я читаю слова, а ви шукаєте картинку. Hot. Думаємо hot. Так, це спекотно. Яка картинка? Наступне слово cold. Згадуємо cold. Вірно, холодно. Шукаємо картинку. Добре. Hungry. Думаємо hungry. Голодний, вірно. Thirsty. Думаємо thirsty. Так, хоче пити. Thirsty. Sad. Думаємо sad. Сумний, вірно. Happy. Згадуємо happy. Так, це щасливий, happy. Наступне слово scared. Думаємо scared. Вірно, це наляканий. І останнє tired. Tired. Втомлений. Правильно. Повторюємо слова за мною. Hot, cold, Hungry, thirsty, sad, happy, scared, tired. Останній раз. Hot, cold, hungry, thirsty, sad, happy, scared, tired. Добре. Наступне завдання. Дивимося на смайлик та вибираємо слово. Дивимося на перший смайлик. У нас написано sad та happy. Яке слово нам підходить до смайлика? Sad чи happy? Вірно, happy, тому що happy – це щасливий. Наступний смайлик. Tired, sad. Думаємо. Tired, sad. Вірно, sad. Сумний. Далі cold, hot. Що ми виберемо? Cold, hot. Вірно, cold – холодний. Hot, happy. Думаємо. Hot, happy. Вірно, hot, тому що hot – це спекотно. Далі scared, hot. Що ми виберемо? Scared, hot. Вірно, scared. Наляканий. Наступне слово hungry, thirsty. Що ми виберемо? Hungry, thirsty. Вірно, hungry, тому що hungry – голодний. І останній смайлик tired, cold. Tired, cold. Що ми виберемо? Вірно, tired. Втомлений. Далі давайте розглянемо питання. How are you? How are you означає як справи. Давайте повторимо. How are you? Або ж, якщо вимовляти цю фразу швидше, ми будемо чути How are you? І ще раз. How are you? Добре.
Якщо ми хочемо відповісти, як у нас справи, наприклад, я щасливий, ми скажемо I – я, далі обов'язково говоримо am – є, і який – happy – щасливий. Тобто виходить I am happy. Якщо я, наприклад, сумна, я скажу I am sad. Давайте ще раз. I am sad. Я щасливий. I am happy. Я сумна. I am sad. Добре. Далі, якщо, наприклад, у нас дівчинка, і вона хоче пити, вона буде she. Далі згадуємо, що із she товаришує is. Говоримо she is, яка хоче пити. Thirsty. She is thirsty. She is thirsty. Ця фраза означає, що дівчинка хоче пити. She is thirsty. Далі, якщо у нас хлопчик голодний, він голодний, говоримо he, згадуємо, що також після he стоїть у нас is, he is, голодний hungry. І ще один раз, he is hungry. Тепер давайте згадаємо, як будуть ми. Вірно, we. Наприклад, ми щасливі. We are happy. Згадуємо, що після we ми ставимо обов'язково are. І виходить we are happy. Повторимо. We are happy. Добре. Тепер згадуємо вони. Як будуть вони? Вірно, they. Вони втомлені. Дивимося на картинку. Люди втомлені. Після they обов'язково ставимо are. They are tired. І ще один раз. Вони втомлені. They are tired. Тепер давайте розглянемо, як ми можемо ставити питання та давати на ці питання короткі відповіді. Наприклад, у нас є фраза «Ти наляканий». You are scared. Згадуємо, що після you ти також стоїть are. Давайте ще раз повторимо. Ти наляканий. You are scared. You are scared. Добре. Тепер, якщо ми хочемо поставити питання, ми are ставимо на перше місце, тобто міняємо місцями. Тобто you та are міняємо місцями. І виходить, ти наляканий? Are you scared?
Якщо я дійсно наляканий, я відповім Yes, I am. Якщо ж я не наляканий, наприклад, я щасливий, я скажу No, I am not. Давайте ще раз повторимо. Ти наляканий? Are you scared? Якщо так, Yes, I am. Якщо ні, No, I am not. Тепер дивимося на картинку, читаємо питання та підбираємо правильну відповідь або Yes, I am, так, або No, I am not, ні. Перша картинка. Are you happy? Який це у нас happy? Are you happy? Так, ти щасливий. Дивимося на картинку. Що ми виберемо? Yes, I am або No, I am not. Вірно, yes, I am. Перша відповідь. Наступна картинка. Are you hungry? Ти голодний? Hungry. Дивимося на картинку. Так, дівчинка не голодна, тому говоримо Yes, I am або No, I am not. Вірно, No, I am not. Наступне питання. Are you cold? Дивимося на картинку. Are you cold? Так, тобі холодно. Are you cold? Яка буде відповідь? Yes, I am або No, I am not. Вірно, yes, I am. Наступна картинка. Are you sad? Повторимо ще раз. Are you sad? Sad – це який у нас? Вірно, сумний. Дівчинка сумна? Так, сумна. Яка буде картинка? Yes, I am або No, I am not. Yes, I am. Правильно. І остання картинка. Are you hot? Дивимося. Are you hot? Так, тобі спекотно? Ні, не спекотно. Як ми скажемо ні? Вірно, no, I am not. Продовжуємо тему «Мої почуття». Розглянемо нові вирази. In the morning – вранці, at noon – вдень, in the evening – ввечері, in the dark – вночі. Або ж в темноті, якщо перекладати слово dark дослівно, тому що dark – це у нас темнота або темний.
Повторимо ще раз. In the morning – вранці, at noon – вдень, in the evening – ввечері, in the dark – вночі. Наступне завдання. Я читаю вам вирази, а ви шукаєте до них картинки. Перший вираз in the morning. Згадуємо in the morning. Так, це вранці. At noon. Думаємо at noon. Так, це вдень або опівдні. In the evening. Так, ввечері. І in the dark – вночі, вірно. Повторюємо останній раз. In the morning – вранці. At noon – вдень. In the evening – ввечері. In the dark – вночі. Тепер давайте згадаємо трохи попередній урок. Наприклад, як ми скажемо «я щасливий»? Вірно, I am happy. Тепер ми можемо ще додати, коли ми щасливі. Наприклад, я щасливий вранці. Вранці буде in the morning. І виходить I am happy in the morning. Давайте повторимо це речення. I am happy in the morning. Останній раз. I am happy in the morning. Добре. Виконуємо наступне завдання. Дивимося на картинки та складаємо речення. Наприклад, я щасливий вранці. Тільки що у нас вже було це речення, давайте його згадаємо. I am happy in the morning. Давайте ще раз повторимо. I am happy in the morning. Добре. Тепер давайте скажемо мені спекотно вдень. Як буде у нас спекотний? Вірно, hot. Говоримо мені спекотно. I am hot at noon. Вдень. At noon. I am hot at noon. I am hot at noon. Добре. Я голодний ввечері. Я голодний. Вірно, hungry. Тепер повністю говоримо.
I am hungry in the evening. І ще один раз. I am hungry in the evening. Добре. Далі. Я втомлений вночі. Як буде втомлений? Вірно, tired. I am tired in the dark. Повторимо ще один раз. I am tired in the dark. Добре. Тепер давайте розглянемо літеру Y. Коли вона стоїть у нас на початку, ми можемо її читати як Й. Наприклад, як – це в нас такий бик, як, yes – так, yellow – жовтий колір, you – ти. Повторимо ще раз. Як, yes, yellow, you. І ще один раз. Як, yes, yellow, you. Добре. Коли ж літера Y стоїть в кінці слова, вона дає нам звук І. І виходить family – сім'я, happy – щасливий, funny – веселий, merry – також щасливий, hungry – голодний, daddy – татусь, mommy – мамуся, granny – бабуся і два імені – Трейсі, Селі. Давайте ще раз за мною повторимо ці слова. Family, happy, funny, Mary, hungry, Daddy, Mommy, Granny, Tracy, Sally. Останній раз. Family, happy, funny, Mary, hungry, Daddy, Mommy, Granny, Tracy, Sally. На цьому ми завершуємо наш урок. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Зустрінемося в наступному відео.